Мої вітання усім телеглядачам. В студії Олена Роміцина. Ви дивитесь «Лінію захисту». Сьогодні у програмі інформація про наступне. Нещаслива карта. У Кіровограді викрили гральний заклад. Жорстоке вбивство в Олександрії. Злочинець засунув потерпілому у рота розбиту пляшку спиртного. Коли боржник стає банкрутом. Деталі нового закону України. Правоохоронці у Кіровограді викрили незаконну діяльність грального закладу та вилучили грального обладнання на суму майже 300 тисяч гривень. Азартні ігри проводилися з використанням гральних автоматів під виглядом надання послуг для розіграшу лотереї. Правоохоронці отримали оперативну інформацію, яка у ході проведення перевірки знайшла своє підтвердження. У приміщенні одного із розважальних закладів міста Кіровограда у вільному доступі усі бажаючі могли випробувати удачу на гральних автоматах. В момент візиту до закладу працівники міліції спіймали на гарячому двох гравців. Стосовно осіб складено адміністративні протоколи за статтею 181 Кодексу України про адміністративні правопорушення, участь в організованих без дозволу азартних іграх на гроші, речі та інші цінності. Під час проведення у приміщенні обшуку правоохоронці виявили та вилучили 12 одиниць грального обладнання вартістю близько 300 тисяч гривень та готівкові кошти у сумі понад 12 тисяч гривень, призначені для виплати виграшів.
Працівниками Державної служби боротьби з економічною злочинністю припинено діяльність грального закладу. По даному факту відкрите кримінальне провадження, вилучено грального обладнання на суму близько 300 тисяч гривень.
Працівники Олександрійського міського відділу міліції у результаті проведення слідчих дій затримали місцевого жителя. Чоловік підозрюється у скоєнні вбивства раніше судимого олександрійця. Жителька районного центру повернулася додому і побачила у помешканні тіло свого родича з ознаками насильницької смерті. На місце події прибула слідчо-оперативна група. Під час огляду трупа загиблого правоохоронці виявили численні травми голови, а у ротовій порожнині – частину скляної пляшки. Трагедія розвивалася так. Вранці до квартири потерпілого завітав його знайомий. Між чоловіками виникла сварка. Підігрітий алкоголем гість кинувся на господаря помешкання з кулаками. Потім у хід пішла і пляшка від спиртного. Коли потерпілий втратив свідомість, зловмисник прикидав його тіло різними речами і пішов геть. Від отриманих тілесних ушкоджень чоловік помер на місці пригоди.
До Олександрійського міського відділу міліції від місцевої мешканки надійшло повідомлення про те, що остання прийшла до себе додому та виявила труп свого чоловіка з ознаками насильницької смерті.
За даним фактом, Олександрійським міським відділом розпочато досудове розслідування за ознаками злочину, передбаченого статтею 115 частина 1 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове слідство, особу злочинця встановлено. Відносно нього Олександрійським місцевим судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 15 років позбавлення волі.
Разом з тим особу буде направлено на проходження відповідної експертизи, адже олександрієць перебуває на обліку у психіатричній лікарні. Майже 5 тисяч пачок тютюнових виробів на загальну суму 45 тисяч гривень вилучено з незаконного обігу податковою міліцією ДПС у Кіровоградській області. Співробітниками податкової міліції ДПС у Кіровоградській області здійснено ряд перевірок фактів реалізації тютюнових виробів, в тому числі контрабандного походження, без відповідних дозволів та ліцензій. Факти незаконного продажу тютюнових виробів виробників Російської Федерації, Республіки Білорусь, Республіки Молдова були вилучені з незаконного обігу на ринках Полтавській, Черемушки, обласного центру та в райцентрі Ульяновка.
В минулому році нашими підрозділами вилучено товарів підакцизної групи на загальну суму 65 мільйонів гривень. Так, в цьому році на сьогоднішній день вилучено біля 5 тисяч пачок сигарет, які були також реалізовувались без відповідних дозвільних документів. Частина цигарок була походження контрабандного, тобто ввезена на митну територію держави без відповідного розмитнення, знову ж таки без сплати акцизного податку, без дозвільних документів. Частина цигарок, більша частина була, ну, звичайні цигарки, але реалізовувалися порушення встановлених правил.
Банкрутство по-кіровоградськи. Загальна сума боргових зобов'язань кіровоградського підприємства перед банківською установою склала більше 8 мільйонів гривень. Аби не виконувати зобов'язання перед кредиторами, підприємство оголошує себе банкрутом. В той же час за безцінь продає майно щойно заснованому товариству. За схемами фіктивного банкрутства стояли керівники ЗАТ та ліквідатор підприємства.
Аби не віддавати свої борги ні фінансовій установі, банківській фінансовій установі, ні державі, товариство об'явило себе банкрутом. Вказали на те, що підприємство не має фізичної можливості розплатитися перед боржниками. Але співробітниками податкової міліції було встановлено слідуючий факт, що цими самими зборами акціонерів було створено на базі цього закритого акціонерного товариства, створюється документально ще одне підприємство – товариство так зване з обмеженою відповідальністю. Вони мають обладнання, яке на сьогоднішній день оцінюється мільйонами гривень. І якщо продати частину цього обладнання або наладити виробництво, яким вони займалися, вони спроможні, платежеспроможні віддати ці борги. На даний час що вони виконують, що вони роблять? Вони створюють товариство з обмеженою відповідальністю, якому продають обладнання за ціною значно нижчою, ніж його є ринкова вартість. На сьогоднішній день прокуратурою Кіровоградської області за матеріалами співробітників податкової міліції, які були зібрані саме співробітниками податкової міліції, до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено інформацію про скоєння правопорушень. Ми не можемо сказати, що на сьогоднішній день до таких схем вдаються частіше чи не частіше, але факти такі є. І я хочу нагадати всім підприємцям, які задумали не розплачуватися з боргами або фіктивно збанкрутити своє підприємство, що ця оборудка дуже легко викривається. Тобто існує вся доказова база, яка збирається, тобто це і звітність підприємства, це і наявність них виробничих потужностей, це і наявність їхніх можливостей, фінансово-економічних можливостей щодо сплати тих чи інших боргів. І якщо, наприклад, у даний випадок, коли службові особи вирішили просто зареєструвати інше підприємство і всі свою матеріальну базу за зниженими цінами нібито продати цьому підприємству і далі працювати, збувшись таким чином своїх боргів, то вони не мають надії на те, що це їм зійде з рук.
З 19 січня 2013 року набув чинності закон України про відновлення платоспроможності боржника або визнання його банкрутом. Коли боржник стає банкрутом, що таке санація, хто такі арбітражні керуючі, чи прискориться процес погашення заборгованості по зарплаті? Про деталі нового закону України далі у програмі. Новий закон є пріоритетним перед іншими законодавчими актами у питаннях банкрутства. Він удосконалений, зібрав досвід судів та арбітражних керуючих за останні 20 років. Після набрання чинності закону скасовано мораторій на примусовий продаж майна в процесі провадження справи про банкрутство. Негатив мораторію позначився на тисячах працівників, коли лежачі державні підприємства намагалися врятувати, тим самим позбавляли можливості людей отримати заборговану зарплату у законний спосіб.
Основне внесено зміни щодо терміну процедури в цілому банкрутства. Вони визначені конкретні і продовження не мають місця. Наприклад, Якщо взяти, на жаль, не дуже гарний приклад, але процедура розпорядження ліквідації, санації на сьогоднішній день триває десятки років по деяких підприємствах. Для того, щоб такого не було і якимсь чином захистити кредитора, захистити того самого боржника, визначено чіткі терміни. Введена процедура досудова санація, яка повинна бути продовжена не більше 12 місяців після затвердження плану санації. Процедура судової санації можлива проведена протягом 6 місяців і збільшена на 12 місяців. Процедура ліквідації підприємства не повинна перевищувати 12 місяців. Законом чітко встановлені граничні терміни в цілому по процедурам. І саме в цей період арбітражний керуючий повинен вжити заходів щодо проведення всіх дій по відновленню, в першу чергу, платоспроможності боржника, дати можливість боржнику відновити своє фінансове становище, а у разі неможливості такого зробити, тоді вже запровадити процедуру ліквідації і в процедурі ліквідації забезпечити економічні, соціальні гарантії, в першу чергу колишніх працівників щодо повернення заробітної плати, повернення коштів до фондів соціального страхування, до пенсійного фонду, стягнення податків, зборів та забезпечення вимог інших кредиторів по даному підприємству. Має право порушити провадження у справі про банкрутство сам боржник або кредитори, які виявили таке бажання відносно даного суб'єкта підприємницької діяльності. Особливістю порушення провадження у справі про банкрутство повинні бути ознаки, тобто підстави для порушення. Якщо це боржник, то він в визначеному порядку може звернутися до господарського суду із заявою про те, що в нього відсутнє майно щодо задоволення всіх вимог кредиторів в цілому. Або кредитор, якому заборгував боржник 300 мінімальних розмірів заробітної плати і не сплатив цю суму протягом трьохмісячного терміну. В нього є право звернутися до суду про порушення відносно даної юридичної особи справи про банкрутство. Ну і новелою даного закону є поняття досудової санації. Вона передбачає, що можливість запровадження санації до порушення провадження справи про банкрутство. Тоді боржник за допомогою кредиторів або самостійно залучає інвестиції в своє підприємство щодо повернення боргу, затверджується план санації, і протягом року він повинен відшкодувати всі збитки і інвестору, і кредиторам по даному плану санації. І відносно нього не порушується процедура з питань банкрутства.
Пріоритет держави щодо долі підприємств-банкрутів за новим законом – дати їм ще один шанс, допомогти влити кошти інвестора і поновити ефективну роботу підприємства, що вирішує керівник санації.
Пріоритети по кожному підприємству повинен визначати його керівник. Якщо це керівник арбітражний керуючий, є він ліквідатором даного підприємства або керівником санації, він сам повинен обрати шлях подальшої дії стосовно даного підприємства. Якщо це керівник санації, арбітражний керуючий, він повинен знайти інвестора, допомогти відновити роботу самого підприємства, залучити кошти, щоб забезпечити вимоги інших кредиторів і поновити роботу самого підприємства. Якщо, на жаль, не вдається вжити таких заходів щодо поновлення роботи підприємства, тоді арбітражний керуючий, як керівник підприємства, повинен вжити заходів щодо забезпечення максимальних вимог усіх кредиторів, які забезпечуються почергово. В першу чергу, згідно нового закону, який прийнятий, забезпечуються вимоги по заробітній платі тих працівників, які їх не отримали. Потрібно ще з цього точки зору звернути увагу самих працівників колишніх підприємств. Якщо вони не отримали вчасно заробітну плату, в них є заборгованість по заробітній платі, то в них є право звернутися в судовому порядку щодо повернення заборгованості по заробітній платі. І тоді Державна виконавча служба, не чекаючи процедури ліквідації підприємства, процедури банкрутства, буде стягувати дану заборгованість по заробітній платі. Тому що, на превеликий жаль, є підприємства, боржники, які мають заборгованість по заробітній платі, і на сьогоднішній день деякі підприємства не виплатили цю заборгованість по заробітній платі.
Законом передбачено у першу чергу задоволення вимог по виплаті зарплати працівникам підприємства банкрута.
Стягнення заборгованості по заробітній платі стоїть в першочергово. Але це все я вам до цього наводив приклади процедури. Час займе деякий етап в часі – рік, півтора, 2 роки. А коли людина використає своє право до процедури ліквідації щодо повернення заборгованості по заробітній платі, тоді в неї буде можливість раніше стягнути заборгованість по заробітній платі, яка в неї існує. До набрання чинності цього закону великою проблемою було затягування і зловживання своїми правами саме кредиторами або боржником, коли вони оскаржували рішення суду в апеляційній або касаційній інстанції. Новелою закону є чіткі норми, коли це рішення суду стосовно порушення провадження справи про банкрутство, стосовно переходу до ліквідаційної процедури, стосовно затвердження і призначення арбітражного керуючого, затвердження плану санації підлягають оскарженню. Всі інші рішення не підлягатимуть оскарженню, і справа продовжує тривати і розглядатися судом, не порушуючи тих граничних термінів, які визначені законом. В цілому законом визначені підходи не лише державних підприємств, а закон застосовується до всіх юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців.
Станом на 1 лютого 2013 року в процесі банкрутства в області знаходиться 245 підприємств, у тому числі 190 у ліквідаційній процедурі. 11 шукають інвесторів і допомагають відновити платоспроможність. Із загальної суми боргу по зарплаті, яка рахується в області, більше половини, понад 28 мільйонів, припадає на підприємства-банкрути.
Єдиний реєстр підприємств вноситься інформація щодо підприємств-банкрутів, які розташовані на території Кіровоградської області. Там ми можемо побачити заборгованість по заробітній платі, реєстр вимог кредиторів. Також з цієї бази видаються довідки щодо юридичних та фізичних осіб, які перебувають в процесі банкрутства або не перебувають.
Інформація закрита, тобто я як громадянин не маю доступу, да, до цієї інформації?
Ні, ви не маєте доступу, це чисто під ключ, обмежений, да.
Доступ обмежений, да? Угу.
Відділ з питань банкрутства здійснює єдиний реєстр підприємств, відносно яких порушено провадження у справі про банкрутство. Ця цифра змінюється кожного місяця. На сьогоднішній день в Кіровоградській області порушено провадження у справі про 245 підприємствах. Це підприємства, юридичні особи, фізичні особи, підприємці. Я можу назвати вам для прикладу, це підприємство також розглядається на комісії з питань санації та погашення заборгованості по заробітній платі при обласній державній адміністрації, державне підприємство Світловодський завод «Калькулятор», яке має заборгованість і по заробітній платі, заборгованість перед кредиторами, заборгованість і до пенсійного фонду, і податкові збори. Вирішується питання щодо ліквідації даного державного підприємства, призначено вже арбітражного керуючого. Арбітражним керуючим на сьогоднішній день проводиться інвентаризація майна, і після того, як буде здійснено продаж майна, я маю велику надію про те, що заробітна плата колишнім працівникам даного заводу буде повернута в першу чергу. 2 мільйони заборгованості лише по заробітній платі. Кожна ліквідація, кожна санація – це має індивідуальний підход по кожному підприємству. Якщо взяти Світловодський завод твердих сплавів і тугоплавких металів, дане підприємство також є державною формою власності, але воно перебуває на сьогоднішній день процедурі санації, готується арбітражним керуючим план санації щодо можливості погашення заборгованості і по заробітній платі, і відшкодування інших вимог кредиторів. Підприємства паливно-енергетичного комплексу, ми їх називаємо, є заборгованість у них по заробітній платі на сьогоднішній день незначна, близько 140 тисяч. Арбітражним керуючим було виявлено майно для продажу. Я думаю, після реалізації цього майна буде погашена заборгованість.
Більше порядку, згідно з новим законом, стане і статусом арбітражного керуючого. Вони мають отримати у Міністерстві юстиції відповідні свідоцтва. Їх професійна діяльність контролюватиметься, їх неупередженість гарантуватиметься автоматизованим розподілом справ спеціальною програмою. Усіх фахівців має бути занесено до єдиного реєстру арбітражних керуючих.
Згідно нового закону, питання арбітражного керуючого виділено в окремий розділ.
Питання контролю, я б його назвав краще питанням нагляду, тому що для того, щоб не було впливу на арбітражного керуючому, новим законом йому дали більше повноважень. Я б назвав їх більше повноважень щодо самої діяльності. Його основна задача арбітражного керуючого – поновити роботу підприємства, відновити платоспроможність. А якщо так неможливо, потім уже в процедурі ліквідації вжити заходів щодо забезпечення і погашення заборгованості максимальної кількості кредиторів. З набранням чинності нової редакції закону, коротко закону про банкрутство, є нові підходи до роботи арбітражного керуючого. Арбітражний керуючий, по-перше, не є суб'єктом підприємницької діяльності. Він є незалежною професійною діяльністю здійснює. Він повинен протягом 6 місяців до 16 липня змінити ліцензію на свідоцтво, яке видає Міністерство юстиції України. Така заміна відбувається безоплатно. Потім заносяться відомості відносно арбітражного керуючого до єдиного реєстру арбітражних керуючих, який веде Головне управління юстиції і Міністерство юстиції України. З цього реєстру арбітражні керуючі розбиваються на категорії, залежно від досвіду роботи, залежно від тих підприємств, які вони вели, і кількості підприємств, які вони змогли поновити діяльність, тобто відновити їхню роботу даних підприємств. Формується єдиний реєстр, і з цього реєстру в автоматизовану систему вносяться відомості про арбітражного керуючого, і арбітражний керуючий не буде мати змоги визначати своє призначення по будь-якому підприємству. Якщо до 19 січня арбітражний керуючий міг подати заяву, що в нього є бажання бути арбітражним керуючим по якомусь будь-якому підприємству, то з 19 січня автоматизована система в індивідуальному порядку визначає, хто з арбітражних керуючих, внесений до єдиного реєстру, буде призначений. І якщо арбітражний керуючий дав згоду, що він буде керівником санації, ліквідатором, то він не знатиме, на яке підприємство його може назначити. Сьогодні в області на обліку в головному управлінні юстиції знаходяться 47 арбітражних керуючих. Арбітражні керуючі повинні звернутися до Міністерства юстиції України, змінити ліцензію на свідоцтво. Якщо арбітражні керуючі не змінять ліцензію на свідоцтво, то з 19 липня їхні ліцензії втрачають чинність і вони позбавлені права вчиняти дії як арбітражні керуючі.
На підприємствах області заборгованість із заробітної плати залишається. Періодично з'являється тенденція до зменшення боргу. Загальний борг підприємств області на сьогодні становить понад 38 мільйонів 700 тисяч гривень. Під час засідання обласної комісії з питань забезпечення своєчасності і повноти сплати податків та погашення заборгованості зарплати заступник голови ОДА Галина Пастух назвала проблемні підприємства.
Деякі галузі допустили ріст оперативно станом на 1.2. Де ми маємо ріст на сьогодні? Єлисаветградська транспортна компанія місто Кіровоград, автобусний парк місто Кіровоград на 238 тисяч, Кіровоградський завод дозуючих автоматів на 40,5 тисячі гривень, ПАТ «Турист» на 21,5 тисячі гривень, організація УТОС на 3,6 тисячі гривень. Неприємно те, що ми маємо збільшення заборгованості на комунальному підприємстві. Ми були одні із небагатьох областей, які на 90% на протязі 2012 року зменшили заборгованість на комунальних підприємствах. За це хвалила міністр, губернатора нашого і так далі. Але сьогодні те, що я попереджала керівників, не дай Бог, хоч одна копійка з'явиться боргу на комунальних підприємствах, будете нести персональну відповідальність.
Люди чекають, не звертаються до суду, сподіваються на сумління роботодавця. Натомість, заручившись судовим рішенням, повернути борги допоможуть державні виконавці, які вправі застосовувати примусові заходи по відношенню до боржника. Силами Державної виконавчої служби області у 2012 році фактично було завершено 2836 виконавчих документів на суму 20 мільйонів 307 тисяч гривень. Тобто це реально стягнуті борги по зарплаті і вже повернені громадянам. Станом на 1 січня 2013 року державними виконавцями було завершено 3264 виконавчих документів, що стосувалися стягнення заборгованості по зарплаті в області на суму 23 мільйони 778 тисяч гривень. Серед переліку боржників більшість економічно неактивних підприємств, які фактично є банкрутами, наприклад, ВАТ «Енерговугілля», Кіровоградський кар'єр. Минулого року найбільше зарплат своїм працівникам заборгували підприємства ВАТ «Кіровоградський ремзавод», ВАТ «Віра Сервіс» та Трест «Олександрія Розрізобут».
Основний принцип – це те, що визначається нашим основним законом, законом України про виконавче провадження, це примусове виконання рішення суду. На жаль, на сьогоднішній день статистика показує, що 80, можливо 85% всіх рішень судів, які потрапляють до Державної виконавчої служби, виконуються в примусовому порядку. Заходами примусового виконання рішень суду примусового порядку це, зрозуміло, звернення стягнення на кошти, майно боржника, вилучення там предметів, які зазначені в рішенні суду. Державна виконавча служба на сьогоднішній день все ж таки є органом, який стягує і поповнює бюджет, Які стягують і виплачують людям і заробітну плату. На сьогоднішній день за цей рік завдяки спільним діям там із правоохоронними органами і облдержадміністрацією при виконанні рішень судів було стягнуто і виплачено людям 18 мільйонів гривень. Це дуже значна сума і навіть на рівні всієї держави.
Головна мета держави дати можливість, якщо стався такий випадок, коли ну, не вистачило коштів у якогось суб'єкта підприємницької діяльності, він не може конкурувати на ринку, дати можливість відновити йому свою фінансову спроможність, застосувавши при цьому досудову санацію. Тобто шляхом досудової санації він може економічно відновити свою роботу і працювати у подальшому.
Обізнаний значить захищений. Дізнавайтесь більше про ваші права і свободи разом із лінією захисту на каналі Кировоград. До побачення.